Господь спас і помилував нас не по нашим ділам чи заслугам, але по своїй великій милості. Слава нашому Господу! Ми багато інформації чуємо, може, не всю ми її можемо освоїти, усвоїти, але десь би нам побачити себе в цих історіях, які ми чуємо із Божого Слова. Чи то про Мойсея, чи то про Павла, чи то про Петра. Десь би нам побачити себе. І Біблія недаремно каже: «Вникай в себя і в ученні, і займайся сим постоянно». Навіть в цьому зібранні, слухаючи Боже Слово, Біблія радить нам побачити себе, вникнути в себе, розібратися з собою, порівняти себе із Божим Словом, зробити оцей рентген, перевірку. І що я виявлю? Де я виявлю якусь проблему? Звичайно, люди, очевидно, до всього звикають. Навіть уже звикають до війни. І війна має дві сторони медалі. Да. Очевидно, суспільство розділилося. Да. Недаремно кажуть, для когось війна, а для когось хто? Мати рідна. Я вас у цьому переконувати не буду, що це правда. Хтось заробляє на смертях, хтось заробляє на війні. І це дійсно правда. А що нам робити, християнам, дітям Божим? Кого держатися, на кого дивитися? І часом приходить розпач. Але Господь наша надія. В першу чергу я хотів би сказати це собі. Бо коли мова йде про особистість мене чи когось із нас, і все те, що торкається нашого найближчого оточення, отут ми десь щось і відчуваємо, якусь насторугу, якусь небезпеку. Звісно, чужа проблема для нас ніколи не буде так близька, як наша власна. Але Господь злив у наше серце любов Духом Святим, щоб ми могли і вміли по Божій натурі, по Христовій натурі перейматися і проблемою нашого ближнього, нашого брата і нашої сестри в тій чи іншій мірі. Тому ми закликаємо, і Біблія закликає нас бути як одна сім'я в Господі нашому Ісусі Христі.
Щоб всі побачили навколо, що ми є Його діти, якщо будемо мати любов між собою. Допоміг би нам Господь в цьому. Звичайно, важко буває інколи безвиходна ситуація. І в Біблії є такі випадки, де ми можемо подивитися на тих людей, а як у них було, як вони переживали це. Колись Ілія після неймовірної перемоги, неймовірна перемога була, там на тій горі, ну, здавалось би, все, як кажуть, Бог переміг, і тут почнеться все заново. Но виявилося, ще багато-багато було питань. А розчарування прийшло в життя. Від інформації, знаєте, від інформації. До завтрашнього дня з твоєю душою буде те, що ти зробив з душою тих пророків. Отаку він, дійшло до нього така інформація. І він сказав: «Господи, забери від мене життя». І сказано, і він втік в пустиню. На 20 кілометрів там сховався приблизно, в пустелі, спасая жизнь свою. Оце, знаєте, притаманне, притаманне людині спасати життя, спасати життя. І пророк Ілія виявився не виключенням, який теж боявся за своє життя. І сьогодні дійсно це така притаманна людині риса спасати, боротися за життя, спасати своє життя. Ну, в житті апостола Павла зіграли також родинні зв'язки. Якби не племянник його, та й того, і то, і подібне було. Здав, злив ситуацію. Злив, кажуть, злив ситуацію. Бог так розположив серця, що скористався Павло тою ситуацією і був врятований. Тому, як би там не було, але наша надія на Господа. Звісно, що людині, спасаючи життя, воно якось ми це матеріалізуємо. Дійсно, хтось сказав, що немає проблеми, яку не можна вирішити за гроші. Но є одна проблема, яку людство не змогло вирішити за гроші. І ніколи її не вирішить. Це спасіння безсмертної душі. За це заплатив Христос своєю кров'ю і своїм життям. Слава йому за це! Ісусу Христу, Сину Божию, слава! Тому що Він заплатив своїм життям за тебе і мене, дорогий брате і сестро, і друже дорогий, який сидиш в цьому залі. Ми можемо багато питань вирішити в цьому житті за гроші, дійсно правда.
Но долю нашої душі ми не вирішимо за матеріальні блага ніколи. Через покаяння, через жертву Христа, через визнання Ісуса своїм Господом. Оце рішення проблеми. Тому допоміг би нам Господь скористатися цим шансом, який дається нам в житті, познайомитися із нашим Ісусом Христом Спасителем через Боже Слово. Щоб любов Божа була злита в наше серце Духом Святим, даним нам. І сказано в Біблії: «Если Сын освободит вас, истинно свободны будете». Це свобода від гріха. Це свобода від пекла, від вічної загибелі. Тільки в Ісусі і тільки в Господі нашим. Слава Йому за це. Життя наше пройде, закінчиться. Сьогодні ми чули цей вірш про цей подарунок. Біблія про це каже, 70, при большій крепості 80. Це очевидно, що нав'язується людству ідея: життя людське нічого не варте. Страшна ідея ворога душ людських. Але Господь, Бог полюбив так світ, що віддав свого Сина однородженого, даби всякий, хто повірить в нього, не загинув, але мав вічне життя. Скористаймося цією нагодою і станьмо на сторону правди, на сторону любві Божої. Вирішимо одвічну дилему, де ми будемо проводити вічність. Да, життя пройде на цій землі. А хто буде нас там зустрічати за цією межею, коли вона настане, ніхто не знає. Чи сьогодні для когось, чи завтра. Тому нехай нам Господь допоможе цінувати кожним днем і кожною хвилиною життя нашого, щоб нам все більше і більше познавати волю Божу благою, угодною і совершенною. І тому, доєднуючись до слів наших братів, я буквально так тезисно хотів би залишити для нас таку думку, можна сказати, або небезпеку, яка інколи так неочікувано підкрадується до наших сердець із вами.
Будьте же исполнителем слова, а не слушатели, только обманывающие самих себя. Ибо кто слушает слово и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающему природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тотчас забыв, каков он. Но кто вникает в закон совершенный, закон свободы, и пребудет в нем, тот, будучи не слушателем, забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действовании. Будьте же исполнители слова, а не слышатели, только обманывающие самих себя. Який сьогодні розповсюджений самообман? Чи може себе людина самообманювати? Здавалось би, як це визначити, що я сам себе обманюю? Дивіться, як себе обманював Ізраїль. Це хороший приклад із Старого Заповіту. Ми вже сьогодні чули різні і багато різних прикладів є. А ось молитва Мойсея. Послухайте, як молився Мойсей, і коли, можна сказати, на закаті свого життя, коли він оцінив всю цю обставину, яка склалася під час виходу Ізраїля з Єгипту, багато років пройшло, 10 років. І много можна було вже сказати, проаналізувати, зробити певні висновки. І послухайте, в своїй молитві або зверненні Мойсей каже так, приходить до такого висновку. И уточнел Израиль, и стал упрям, утучнел, отолстел и разжирел. И оставил он Бога, создавшего его, и презрел твердыню спасения своего. Богами чужими они раздражали его и мерзостями разгневали его. Приносили жертвы бесам, а не Богу, богам, которых они не знали, новым, которые пришли от соседей и от которых не помышляли отцы их. А заступника, родившего тебя, ты забыл и не помнил Бога, создавшего тебя. Дорогі брати і сестри, стоїть питання, а де ми? Добре, це історія про Ізраїль. Чи не схоже воно на наші дні? Чи не схоже воно до нашого інколи життя або перебігу подій, які відбуваються з нами?
І Мойсей в цій молитві заявляє з такою прикрістю і констатує факт, що розжирів Ізраїль, уточнів. Від чого, здається, від чого? Пустеля. Там можна поправитися. Чи невже він говорить про фізичне їхнє розжиріння? Не було що їсти. Да, 40 років він їх питав манною, яка ангельський хліб вони їли. Ну невже від того поправитися можна? Ну добре, коли вони там їли цих перепілів, уже, можна сказати, з ноздрей уже перло це м'ясо, все одно роздражали Господа своїм невдоволенням. Невже за цей період часу можна було аж настільки поправитися, щоб це стало проблемою, про яку говорить Мойсей? Мені здається, проблема полягала далеко не в тому фізичному розжирінні чи розтовстінні Ізраїля як такового. А мова, напевно, йшла про те, що ожиріло їх серце, їх відчуття, відносини. Вони стали зовсім геть інші, аніж ті, до яких Бог закликав їх. Про що він з прикрістю заявляє, що «а заступника, родившего тебя, ты забыл». Як могло так статися? Чи не може статися і в наші часи такої прикрої помилки або такого прикрого, таким хибним шляхом може ми можемо піти? Береже нас Господь від цього. Що ми начальника житті забудемо, того, який родив нас в слові істини. І апостол Павло якраз же ж про це говорить в своїх посланнях. В домашніх умовах ми можемо проаналізувати це. І Іоанн говорить в посланні до Лаодикійської церкви слідуюче: «Знаю твои дела, ты не холоден, не горяч. О, если бы ты был холоден или горяч! Но как ты тепл, а не горяч и не холоден, то извергну тебя из уст моих». Якраз в таких умовах і починається оце, можна сказати, патологічне ожиріння нашого серця. В теплих умовах, в комфортних умовах, які складуються навколо мене, і людині притаманно привикати до ситуації, в якій вона опинилася.
Порівнюючи себе з самим собою. І ми говорили сьогодні про корінь самообману. Обманывающие самих себя, подошел к зеркалу и посмотрел, каков он. Де ж цей корінь самообману? Це оцінка себе самим собою, що так, як у мене, це нормально. Коли я не відвідую зібрання, коли я не читаю Боже Слово, коли у мене нема жодних відносин з ближнім, коли у мене нема жодної живої участі в помісній церкві. І я з часом це назву нормально. І я з часом це назву: нема жодних проблем. Я багатий, розбогатів і ні в чому не маю нужди. Так само, як Ізраїль заявляв, що ми абсолютно не нуждаємося в Божому покровительстві або в Божому руководстві. Ми краще вилиємо собі тельця в пустині і будемо йому поклонятися. От наш Бог, який вивів нас. І з прикрістю Мойсей заявляє про це і каже: уточнів Ізраїль, ожирів. І вони поклоняються чужим богам, які повзаїмствували від сусідів. А їх було дуже багато, цих сусідів, які хотіли нав'язати їм своїх богів. І коли вони не бодрствували, їм це вміло вдалося зробити. Тому що вони підпали під вплив Моава, інших богів. Навіть з амалікитянами і то прийшлося довго-довго Богу боротися, тому що вони не послухалися голоса Божого: знищи всіх, докде одного знищи, навіть худобину знищи, все, виріжте і знищіть. Оце, можна сказати, типовий образ нашої власної боротьби із тими ворогами, які восстають на нашу душу. Думки, емоції, відчуття, наші враження, наші псевдоцілі, в кінці кінців наша плоть, на якій і все зав'язане по людським міркам життя. Коротше кажучи, наше его. Знаю твої діла. Може, це нас не переконує. Може, це нас не насторожує. Ти, Боже, собі знай, а я знаю собі. І я знаю, як для мене краще і як мені краще. Я самозадоволений. Люди до всього звикають. На жаль, вони звикають навіть до війни. Я не хотів би драматизувати, але нас, напевно, переконувати в цьому не треба.
Ибо ты говоришь: я богат, разбогател и ни в чем не имею нужды. Наскільки це правда? Оце розові окуляри, які інколи опиняються на нас. Коли ми підходимо в розових окулярах до зеркала Якова, їх пора би зняти. І ми побачимо, які ми є насправді. Над чим працювати, де є проблеми серйозні і реальні. Може, ми вже почалася незворотній процес патологічного ожиріння мого серця, патологічної сліпоти. Коли я вже не так дивлюся на ближнього, коли я зовсім інакше уявляю і представляю собі реальне християнське життя. Виявляється, Ізраїлю не так погано було і в пустині. Ходити собі і Богу не повинуватися. І ходити собі, і ходити, і роптати, і ходити, і вроді би і раз, і ожиріння прийшло. Стан. Прикро було Мойсею заявляти про це. Но він констатував факт, що вони забули того, який родив їх. Сказано, що заступника. Уявіть собі, який серйозний статус. Сьогодні заступником нашим є Господь наш Ісус Христос, який стоїть перед і ходатайствує за нас, Дух Святий, перед Отцем Небесним. Я за нього пролив свою святу кров. Господи, помилуй, допоможи, дай шанс. Бог наш є Бог другого шанса. І слава Богу за це. Скористаємося цією нагодою і можливістю вдуматися і прислухатися до Божого Слова. Знаю твої діла. Може, по прикладу Петра сказати: Господи, Ти все знаєш. Ти знаєш все. Советую тебе купить у меня золото огнем очищенное, чтобы тебе одеться, и белую одежду, чтобы одеться. И чтобы не видна была срамота наготы твоей, и глазною мазью помажь глаза твои, чтобы видеть. В розшифровці кожного слова є відповідь в Біблії. Вникаймо в це слово. Докопаймося, цікавимося, що насправді є для мене особисто глазною маззю в Божому Слові. Не в якійсь філософії, не в якійсь ідеології, но в Божому Слові. Там є істина, там є правда і для нас життя. Благослови нас Господь, а Богу слава повіки. Амінь.